Сказав своє це, це спасіння, славна народження. Ісус да. Христос uh -huh. сказав своїм Слові, блаженні і і певні поміли не будуть. І зараз ми з вами помиленні прийшли на це місце, щоб подякувати Богу за його милість. Разве це не милість Божа, що він обдав своє з вами. І давайте повернемося один кожен один одного, і сот скаже такі слова, бо хоче я вити тобі сьогодні свою мир. Для объявления. Мы еще раз приветствуем всех гостей, которые приехали сегодня, чтобы разделить с нами эту радость. И хотим напомнить для тех, кто впервые на богослужении, что мы рады видеть всех в воскресенье, каждое воскресенье на этом месте, в этом зале, в 10 часов утра проходят наши богослужения. Мы рады всем, кто придет, кто хочет поближе. Познайомиться з Ісусом, хто хоче познайти Бога. І ми хочемо сьогодні, щоб нам всім було зручно. І тепер давайте, будь ласка, вимкнемо наші телефони, щоб ніхто нам не заважав. Бо як завжди буває таке, зводять не вовремя, не в той час. А також хто хоче води, то у нас вода в коридорі і володма знаходиться в першому коридорі. А зараз давайте піднімемося всі.

благодарим за то, что сегодня это церковь спасения в праворах 9 лет, Боже. Спасибо Тебе за то, что они дошли до этого, до этого дабы, Господь. Только благодаря Тебе, Боже. Слава Тебе, честь и хвала великий наш Господь. Благослови весь ход служения. Благослови всех присутствующих. Благослови всех, кто будет полу. Аминь. Спасибо тебе, Господь. Спасибо тебе, Господь, за то, что ты являешь свою милость к нам. За то, что ты давай поднимемся. И воздадим нашему Богу всю в честь. Господь, спасибо тебе. Милующий, любящий. Бог всемогущий, пастор добрый. Спасибо Господи, мы сейчас на этом месте хотим воздать Тебе всю и честь. Ты оставим все славы, Господи. Мы хотим, пройти, присоединиться к Тому небесному, к Тому небесному коллегу. Господи, мы все честь и славу из наших сердец. Дякую вам за те, що ви пришли сьогодні розділити з нами цю, цю радість. Тому що сьогодні наша церква для народження, ми ще раз вам дуже дякуємо за те, що ви сюди прийшли. Ми нагадуємо, що наше служіння приходить кожну неділю о 10 годині. Знаєте, Це, це дуже це хвала Богу, що ми сьогодні зібралися. Знаєте, я хотів поділитися з е, моїм, чи знають. Ну, Наша церква знає, що я навчаюся в іншій країні, країна Польща, і як Бог мене там оберігає. Знаєте, я коли їхав, я думав, що буду далеко від батьків і якось життя буде трішки гірше і якось, буду духовно чувствувати якось подалі від, від рідної церкви. далі. Але коли я приїхав і пішов перший раз на Богослужіння, я почувствовав себе як вдома в той церкві. Я дуже дякую Богу за те, що він мене використовує на тому місці, де я є, за навчання. так, Дякую Богу за те, що Бог так дуже гарно устроїв з університетом моїм. Він є дуже прекрасний. Мені дуже подобаються учителя, мені дуже подобається предмет, який я навчаюся, ну, які я вивчаю предмети ці в основному в законі, тому що я на юриста навчаюсь. І... Дуже багато конституції, багато всяких там правил, карне право таке. Вивчаю економіку, дуже багато психологію. Я дуже дякую Богу за те, що Бог розширяє ну, я, мене в, в іншій країні, і Бог розширяє мій приготів. За те, що я можу сравнювати і можу дякувати Богу за те, що я мав тут і за те, що я маю там. І знати. Я хочу подякувати Богу, що я, не в моменті, я ніколи не був такого момент, коли ніхто не мав зійти. Я дуже дякую Богу за те, що Бог дала мені завжди всі, які я потребую. І це дуже прекрасно, за що ми можемо так і спитувати Бога в такій ситуації. Коли ти говориш, Боже, вкладайся в тебе, і всі мої нужди я даю тобі. І Бог діляє, робить нереальні речі. І за це доти йдемо слава Богу. Я вірю, що якщо не то я можу так само. Тобто, Бог буде робити свої справи, а саме головне ми повинні робити його. Розпоціняти благу звістку. До кожної людини. І так, слава Богу, так, таке має свідоцтво. Слава Богу. Чи в нас є брат Віталій, який дуже хотів би сказати саме свідоцтво? Добрий день, дорогая, задачі. Написано, что надеюсь, на Господа, у меня пятеро деток, э, это награда от него. И э, я остался без жилья, и мы снимаем. И, слава Богу, Бог дает все это время, мы 12 лет снимаем. И как бы у нас получилась такая ситуация, что когда я продал квартиру, э, ну, Бог сказал, что получится, получены. Получили. Мало того, что квартира на 50% дешевле, чем мы снимали. И, Хозяйка еще взяла на заключила договор на 15 дней позже, то есть как бы нам полмесяца подойдет. И ну, все, что делается, все делается во славу его. Я благодарен ему за то, что он привел меня сюда в церковь. Я был непослушный, непоклонный, и у меня было много недостатков и есть. Но слава Богу, пастор меня отвечает. Пастор неглон. Надо слушаться по кровному Богу. И Господь вас благословит. Та хочу також всім подякувати за ці молитви, за те, що ви молитесь за нас. Цей матч її похоже на мене цей брат. Ми разом навчаємося в Польщі в інших містах. Я просто хочу сказати великий дякую вам за ваші молитву, бо знаю, що, що ви молитесь, що навіть все спуститься за нас там. І хочу сказати таке чудо, яке Бог зробив.